Україні передають ще 6 систем ППО «Patriot», начебто, як каже от Кая Каллас, прем'єрка Естонії, Україна саме стільки і просила. Тобто, нарешті задовольнили запит на 100%. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що Україна, ну, велика держава. І ці 6 можуть прикрити далеко не все, 6 систем «Patriot». Як ви вважаєте, от наскільки вистачить в плані прикриття, на що вони будуть застосовуватися, ці 6, а потім ще поговоримо про другу частину заяви Шольца, яка також є дуже цікавою. На жаль, не чую пана Івана, чи чує зараз?
Я перепрошую, це мій косяк, перепрошую все.
Так, тепер чую. Будь ласка.
Дивіться, кажемо дуже-дуже обережно, що перше, щонайменше одна система дістається нам безкоштовно від Німеччини. Всі решта, швидше за все, будуть за гроші інших друзів, які у нас ще дуже радісно, що залишилися в країнах Західної Європи, бо, як ви слушно зауважили, що є Словаччина, є Угорщина, є політичні лідери, які не є друзями України. Ми не кажемо про народи цих країн, але от є про лідерів. Орієнтовно 7 систем. Не знаємо, коли в нас будуть. Це ж залежить ще від наявності екіпажу команди, яка буде займатися, працювати на цих патріотах. Їм треба теж пройти навчання, підвищити кваліфікацію, якщо вже є такий досвід, наприклад. Тобто це може зайняти, я не берусь говорити скільки, я не хочу ваших дуже поважних глядачів вводити в оману і казати, що наступного тижня в нас вже буде 7 патріотів, все, і можна розслабляти п'яті точки і там, не знаю, на сигнал тривоги не реагувати. Ні, ні в якому разі. Частина цих систем, я так передбачаю, будуть, звичайно, використана на фронті, бо нашим хлопцям та дівчатам вкрай важко, коли особливо це Часів Яр, коли росіяни з своїх літаків скидають керовані авіаційні бомби і просто таки знищують укріпрайони наші і таким чином можуть просуватися. Тобто, беззаперечно, повинні бути там. Всі решта, ще раз, не беруся казати по містах, але моє таке припущення, от обережне, що, ну, можливо, Харків і, можливо, Одещина. От, ну, ще раз припускаю, але це залишається, звісно, на наше військове командування, бо ці регіони, по-перше, вони дуже потерпають від російських керованих авіаційних бомб, від балістичних ракет. Якщо ми кажемо про Одесу, це вихід з Криму, вихід з окупованих територій, тобто, ну, дуже, дуже жахлива ситуація. Харків, дійсно таке було дуже неприємне, але слушне зауваження, що намагаються перетворити його на сирійське місто Алеппо. Але тут треба надзвичайно бути обережним. Я впевнений, що наші військові врахують ті помилки, які були буквально півтора місяці тому, коли ми, на жаль, втратили дві пускові установки «Patriot». І навіть спочатку ми втратили екіпаж, а потім, ну, так буде правильніше казати, екіпаж наших найкласніших фахівців, а потім вже залізяку. Бо російський безпілотник Суперкам попередньою вартістю під 400 тисяч доларів має можливість доволі високо знаходитися в повітрі, залітати на глибину в 50-100 кілометрів за лінією розмежування, тобто дуже далеко, тобто Запоріжжя він може бути, Чернігів, знаходитися там, бачити цілі, фіксувати, викликати удар розрахунків іскандерів, і буквально 5, 10, 15 хвилин, і цілі вже немає.
Не маю сумнівів жодних, що ці висновки будуть враховані. Ну і з іншого боку, тут теж важливо нагадувати нашим глядачам і глядачкам, мені здається, що на війні не буває без втрат, і тим паче техніка, Бог з нею, мабуть, з тією з технікою, ну, зроблять ще тут техніку. Найголовніше все-таки це дійсно, як ви і сказали, наш екіпаж. І так чи інакше, навіть із тих патріотів, які нам ще дістануться, якісь можуть теж бути колись втрачені. Але з іншого боку, скільки життів вони врятують? Питання риторичне, хоча про певні цифри можемо говорити. Тут Шольц оголосив, що, виявляється, в Україні вже є 7 систем Patriot, 7 батарей. І от буде тепер ще 6, в тому числі одна німецька. Була одна німецька, і тепер ще одна німецька буде. Всього загалом 13 виходить. Це ж була величезна таємниця, пане Іване. Ми не чули до сьогоднішнього дня, скільки в Україні було систем Patriot. Ба більше, ну, всім здавалось, мабуть, ну, мені так точно, що їх менше. Їх там 4, 5, щось таке, але ну, не 7. Як ви вважаєте, взагалі, навіщо Шольц про це сказав публічно?
Ну, давай так, можливо, там була помилка, можливо, я припускаю, я дійсно не знаю про кількість патріотів, тому що я не хочу говорити, я просто дійсно не знаю. Можливо, була помилка в інтерпретації його слів, скільки було, скільки стало. Можливо, ми поспішаємо і починаємо плюсувати, ого, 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 скільки їх вже виходить. Якщо навіть взяти за базу, що він дійсно правильно зазначив, він не помилився, перекладачі теж не помилилися, правильно переклали, інтерпретували, то, можливо, як варіант, я пропускаю, чому ми не відчували на собі таку кількість патріотів, це знову люди, знову екіпаж, який треба вчити, це західна, коштовна, дуже технологічна техніка, на якій треба пройти дуже ретельне навчання, отримати певні сертифікати, перенавчитися з радянських систем, тобто це вже фахівці, які дуже добре оперуються на радянській техніці, потім вони перейшли на західну, це теж, ну не знаю, праве кермо, ліве кермо, коробка автомат, коробка механіка, це так дуже-дуже примітивно кажу, але треба перевчитися. Так, все, в принципі, плюс-мінус так, як і було, зрозуміло, але з великими нюансами, і треба заново-заново вчитися.
Пане Іване, ну і тепер давайте, мабуть, перейдемо до, в принципі, того, що відбувалося в Брюсселі ці два дні. В саміт Європейського Союзу він був значною мірою про ППО. На щастя, вдалося їх знайти. Хоча, бачите, таке формулювання в Шольца, що він знайшов їх в союзників по НАТО. Так, але ми розуміємо, що там не лише технічна складова обговорювалася, але й однозначно той факт, що щось треба робити, війна іде якось не туди. І взагалі, ну от які в нас плани, дорогі європейські друзі, казали вони, мабуть, одне одному. Ну і тут питання до вас, як ви вважаєте, які в них плани? Очевидно, що йде якийсь зсув, щось доходить, але от до чого це і коли це може призвести?
Давайте ще раз, щоб не вводити в оману. Я кожного разу роблю такий дисклеймер, щоб ваші слухачі або глядачі, які вмикнулися, щоб вони одразу там, ну, розуміли, про що це ми говоримо, що ми не знаходилися там, що ми тільки припускаємо і даємо вам інформацію, глядачі, а ви вже самі робіть певні висновки, з чимось погоджуєтесь, з чимось не погоджуєтесь, можливо, у вас є якісь свої думки, це дійсно було б цікаво почути. Дивіться, ось така, так, от
В коментарях, так. Ті, хто нас дивиться на Ютубі, то, будь ласка, пишіть свої версії в коментарях, для нас це важливо.
так, дивіться, як варіант, по-перше, це гроші. Ну, про гроші вже казалося, що деякі системи були викуплені і, ну, ми не знаємо, чи викупили, чи в процесі викупу, бо початкова вартість – це мільярд американських доларів. Вся ця батарея вартує, можливо, трішки більше, можливо, трішки менше. Не забуваємо про ракети. Автівка нічого, ну, як вона вартує, але якщо в неї немає бензину, то, ну, вартість її, ну, суттєво знижується. Так само і з цими батареями Patriot. Повинно бути постійне забезпечення ракетами до цих систем. Я думаю, що деякі країни не вважають за потрібне, ну, які не погоджувалися раніше просто так передавати, а тут погодилися за гроші. Я думаю, що їм, ну, соромно, вони не хочуть себе називати, тому воліють залишитися інкогніто, і тому ось, ну, таким чином ми передаємо, а гроші там на рахунок покладете, тільки українцям не кажіть, що це були ми. Яка різниця?
Угу.
Можливо, саме гроші повпливали. Другий варіант, можливо, це були гроші і розуміння, яке б надійшло до наших західних друзів від української влади. Можливо, я припускаю, можливо, українська влада якось змалювала план на ці системи на подальші декілька місяців війни і взагалі, де світло в кінці цього тунелю. Я завжди намагаюся поставити українців на місце європейців. Просто уявляємо собі, наприклад, у наших найближчих друзів почалася війна така сама, як у нас. І ми їм допомагаємо ось місяць, два, три, рік, другий, третій. Ми, в принципі, і кинути їх не можемо, але вже й давати важко, і ми вже такі роздратовані, ми хочемо побачити світло в кінці тунелю. Якщо ми побачимо світло в кінці тунелю, тоді нам простіше буде давати гроші, забезпечувати і очікувати, коли ж буде той фінальний результат. Можливо, була от така ось думка. Шановні європейці, нам потрібні ці комплекси, нам потрібно озброєння, ми стабілізуємо лінію фронту, ми знесилюємо росіян, ми робимо так, щоб вони більше не змогли нікуди просунутися, просто от апріорі, просто в нуль, от забетонувалися і все, вони тут знищилися, знешкодилися, знекровилися, але про український контрнаступ, про подальші просування ми припиняємо розмову. І можливо, це, я б, до речі, чув такі ось завуальовані коментарі від наших американців, це для них важливий такий елемент почути, що є до якої мети передавати техніку. Не просто ще на 26-й рік, на 29-й, на 30-й. Вони не готові давати. Вони хочуть побачити, до якої межі нам треба давати щось, і тоді після цієї межі наступить щось інше, відмінне від війни.
Знаєте, дуже цікава зараз була у вас, ну, такий коментар, промова, можу сказати. Я повернусь до деяких моментів, коли ви говорили про те, як виглядає ця війна з точки зору європейців, 100% я з вами погоджуюсь. Але тут є ще один момент.
Давайте.
Кілька країн з цих європейців підписували Будапештський меморандум і забирали в нас ядерну зброю. Тому, ну, власне, от про Німеччину ми точно можемо сказати: дякуємо, це допомога, це підтримка, от молодці, дайте тільки ще Тауруси, будь ласка. А якщо ми говоримо про Францію, про Велику Британію, то фактично вони виконують свій обов'язок. І слава Богу, що, ну, от, власне, Велика Британія поводиться дуже непогано від самого початку війни і, ну, не зраджувала жодного разу. І тепер ще Франція виходить на якусь таку проектну потужність макронівську, чи як це можна назвати. От я би, власне, про Макрона, його зараз, його цю проектну потужність хотів поговорити і про те, як його сприймають там на Заході. Бо це ж знову був привід зустрітися, все це обговорити, все це почути. Я цілком припускаю, що вони почули те, про що ви говорили від української влади, але з іншого боку, ну, 100% Макрон там був, так би мовити, один із ключових, так, гравців, бо вони на нього ображалися там, що він, значить, пішов проти їх волі і заговорив про якісь війська. А тепер вони побачили впродовж останніх 2 місяців, що, слухайте, ну, взагалі-то можливо все в цій війні. І війна, перш за все, через американців і їхні затримки іде не за тим сценарієм, який малювали собі як в європейських столицях, так і в європейській столиці місті Києві. Ну, словом, як ви вважаєте, який там зараз дух, в тому числі, яка атмосфера от тепер навколо Макрона?
Я вам зараз поясню відомим мемом, коли росіяни дорікають Макрону: ти, Макрон, Еммануель, ти зв'язався з поганою компанією, да, от, все вокруг тебе таке товариство, а Макрон відповідає: та я і очолюю всю цю погану компанію, я і є її заводіла. Тобто це ось те, що зараз відбувається з Францією. Тобто він очолює всю цю погану компанію, в лапках, звісно. Згадайте, як все починалося. Еммануель Макрон, от війна, я поїду до Путіна, я зателефоную Путіну, ми вже і обурювалися, і сміялися з нього, ну як, скільки можна, ну це французький менталітет. Подзвонити, приїхати, зустрітися, поспілкуватися, приїхати ще раз. Це як з'їсти круасан, випити каву, це нормально. Як змінилися німці? От я постійно згадую, 10 тисяч шоломів на початку війни і ні шоломом більше, все, найн, закрили тему. Зараз німці шукають нам патріоти, один, другий, третій, четвертий, сьомий, десь знайшли, профінансували. Про Тауруси, будь ласка, дуже прошу ваших глядачів не тримати віртуальні руки на горлянці пана Шольца, бо з цими Таурусами дали патріоти, Тауруси, можливо, пізніше будуть, не чіпаємо, хай допомагає. З паном Макроном. Як змінилася ситуація? Виготовляють для нас снаряди, виготовляють для нас самохідні ці установки «Цезар», які раніше робили одну установку на 30 місяців, зараз зменшили вдвічі до 15 місяців. Тобто дуже ймовірно, що можуть навіть і в рік, в один рік, 12 місяців втиснутися і робити, і для нас передавати. Остання новина, буквально день-два. Французи. Що зробили французи? Вони, просто вдумайтеся, вслухайтеся, вони заарештували віллу, яка належить колишній дружині Путіна та її молодому коханцю. Просто заарештували. Провели там обшук. І от сьогодні вже Кремль надзвичайно обурювався, як так, це порушення міжнародних норм, порушення міжнародних стандартів. Тобто пан Макрон, таке враження, що його підмінили, що все, він виріс з тих штанців, які були раніше в нього з американськими зірочками, все, він починає свою самостійну політику. Пан Шольц так само, аналогічно виходить. Він менш публічний, менш емоційний, але робить свою роботу. Американці, дуже хочу, щоб в суботу були гарні новини для України, але 7 місяців голосування – це 7 місяців. І останнє, дивіться, не забуваємо, що в жовтні 24-го року знову фінансовий рік Сполучених Штатів і знову епопея з голосуванням. Неважливо, війна закінчиться в цьому році чи війна, ми не говоримо про це, ми за лаштунки відтискаємо, відсовуємо. Знову починається епопея з голосуванням допомоги, а допомога нам потрібна буде навіть після закінчення війни. Якщо буде так довго тривати, то це буде підривати обороноздатність як України, так і всього Альянсу.
Ви знаєте, ви от сказали про Шольца і Тауруси, і була секунда подумати, що все-таки, мабуть, за нинішніх умов 6 профінансованих, мабуть, Німеччиною, не знаю, але точно знайдених і протиснутих систем Patriot, це буде мати на полі бою, можливо, і більший ефект, ніж там ті 100 чи 50, чи скільки ракет Таурус нам в перспективі дадуть. Ну, дійсно, що коли йтиметься про якогось іншого типу захист, нам вони точно знадобляться, і, можливо, якраз таки вже тоді Німеччина прокинеться. Зараз однозначно низький уклін Німеччині за ці 6 систем Patriot однозначно. Дивіться, з іншого боку, якщо повертатись до французів, вони ж недавно вони ж нещодавно оголосили про те, що запрошують російську делегацію на святкування висадки союзних військ в Нормандії.
Так.
І це, звісно, з точки зору, ну, духу, з точки зору ідеології, виглядає жахливо. Тобто вони там нібито запрошують на спільне святкування боротьби проти зла, але зараз же Росія є тим самим злом, тим самим Гітлером, якого вони вже визнають, ну от таким своїм ворогом, кажучи про те, що теоретично можливі французькі війська в Україні. Чи не йдеться, бува, про якесь, ну от, розкачування в стилі «хороший, злой поліцейський»? Тут ми, значить, вводимо війська, погрожуємо, а тут ми, значить, на якісь іще натякаємо переговори.
Є чудова старовинна стратегія, тактика спілкування з ворогами, поводження з ворогами. Одна з них, вона дуже така цинічна, але в багатьох випадках дуже результативна. Зараз я скажу, нею дуже активно користувався свого часу Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії. Вона полягає в чому? Розділити трапезу з ворогом, розділити хліб з ворогом, запросити ворога на вечерю, перетворити ворога на, ну, якщо не друга, то хоча б якось там зменшити емоційну напругу між двома сторонами. Я не знаю, чим керувалися французи, коли це запрошували. Звісно, що Путін туди не запрошений, запрошена російська делегація.
Угу.
Можливо, вони мали на меті ось якось там трішки збавити оберти в напрузі. Це ж не відміняє одразу допомогу Україні. Тобто допомога Україні відбувається, але французи намагаються тримати якийсь контакт з росіянами. Друга є така тактика, вона вже більш сучасна. Краще хай буде гарячий мир, ніж холодна війна. Тобто треба підтримувати зв'язок хоча б тонесенький з країною, проти якої ти воюєш опосередковано. Американці, подивіться, вони досі підтримують з росіянами зв'язки. Це попри те, що Росіяни вже років 10, мабуть, 12, постійно звинувачують у всіх своїх бідах американців. Якщо фекалії десь в Оренбурзі, в багатоповерхівці, це зробив Барак Обама, звісно. Якщо там щось не вдається, це державний департамент зробив. І все одно американці спілкуються з приводу терористичних атак, фінансування тероризму, підготовки терористичних актів, переміщення товарів, ядерних матеріалів, засобів їх доставки. Тобто в цьому напрямку йде співпраця. Головна мета яка? Зберігти цей тонесенький ланцюжочок, з якою метою? Що якщо раптом, наче, ну, уявляємо собі, Путін, він просто сходить, злітає з рейок, з катушок, з чого злітає, кричить: Шойгу, Герасимов, Шойгу, Герасимов, натискайте на червону клавішу, бомбардуйте Нью-Йорк ядерними боєголовками, щоб у того самого Шойгу, щоб він міг прибігти десь до кабінету, до свого, відкрити спочатку, перепрошую, стопарі коньяку випити, а потім вже підняти слухавку, набрати Пентагон і сказати: слухайте, наш тут взагалі повністю злетів, погрожує вам і каже, щоб я натискав червону клавішу. Що робити? Допоможіть, я не знаю. Це робиться ось з цією метою, щоб запобігти першій та останній ядерній війні в історії людства.
Зрозуміло. Ну, дійсно, головне, мабуть, все-таки, що вони не збавляють, ба більше, навпаки, нарощують підтримку для України і не відмовляються, до речі, від своїх слів про потенційне введення військ.
Так.
Ми розуміємо, що, скоріш за все, його не буде. Скоріш за все, воно не потрібне з точки зору там можливостей французької і української армії, бо, ну, так би мовити, трошечки різні армії, трошечки різний бойовий досвід і вже озброєння теж.
Ну, чого, це було б непогано для нас. Якщо є 2 секунди, то можу проговорити про, що їх можна розмістити на кордоні.
Допомога, так.
Ми багато разів казали, кордон України з Білоруссю. Там, ще раз, це відкрита інформація, вона вперше прозвучала від білоруського диктатора Лукашенка, де він назвав, що на кордоні України та Білорусі з української сторони знаходиться орієнтовно 120 тисяч військовослужбовців.
Угу.
Це і прикордонники, і Збройні сили України. То якщо він дійсно назвав цю цифру правильно, то ця кількість людей дуже сильно змогла б допомогти нам на фронті. А їх місце могли зайняти французькі військовослужбовці і нести службу на кордоні з Республікою Білорусь 1000 кілометрів. А чому б ні?
Пане Іване, тут з вами однозначно погоджуюся. От в такому вигляді це було б точно краще. Ну, він говорив про наступ на Київ і Одесу, але те, що ви, так би мовити, пропонуєте, мене особисто цілком влаштовує. Ну, було б класно, якби влаштувало і Макрона. Пане Іване, дякую вам і за це, і за включення в цілому.
Дякую.
Іван Ступак, колишній співробітник СБУ і експерт Інституту майбутнього, сьогодні був у прямому ефірі на 24-му.